Вітання, майбутні студенти! Мене звати Павло, і сьогодні я проведу невеличку екскурсію Національним університетом водного господарства та природокористування. Поруч зі мною людина, яка об'єднує усіх в нашому університеті, ректор Віктор Степанович Мошинський.
Доброго дня.
Отож, найголовніше питання, яке цікавить зараз абсолютно кожного, це те, як наш університет живе під час війни. Що змінилося?
Університет завжди живе своїм життям, освіта, наука, інші супутні процеси. Але наш е, теперішній стан, стан воєнний, він безумовно наклав серйозні впливи, серйозні впровадив зміни в наші процеси. По-перше, це Д Ф Т Г, яке ми тут створили, добровольче формування територіальної громади, і продовжуємо його підтримати відповідно всіма засобами можливими фінансовими. По-друге, безумовно, це зміни в освітньому процесі, бо постійні обстріли Російської Федерації призводять до того, що, як ви розумієте, виникають перебої в електропостачанні і в мережі, і потрібно до цього достосовуватися, і ми це робили і робимо. Треба обов'язково згадати те, що з першого вересня фактично ми почали навчання в звичному форматі, тобто аудиторно, і це дуже правильно було зроблено. Як показує практика, ми нормально завершили навчальний процес, ми зберегли якість освітнього процесу і навіть в деяких місцях ми посилили. І можна згадати і багато інших ще речей, але війна є війна, вона однозначно впливає на всіх на нас.
Підкажіть, як університет підготувався до того, щоб працювати в такій змішаній формі, переважно в очній, під час війни?
Ну, доводилось пристосуватись, доводилось переконувати людей, в першу чергу, тому що було багато панікерських настроїв, було багато перестраховщиків, які боялись це робити, казали, що обстріли, ой-ой-ой, давайте не будемо вчитися в аудиторіях, що означало, давайте взагалі нічого не будемо робити, так як багато хто і пішов цим легким шляхом. Я думаю, добре, що ми не пішли цим легким шляхом, і тепер студенти самі задоволені. Навіть ті, хто був тоді категорично проти, тепер категорично за, і так само викладачі. Якщо говорити про якісь технічні процеси, які ми достосували до цього, було теж непросто. Нагадаємо тільки собі, згадаємо тільки перебої з електроенергією, коли ми втрачали повністю енергоживлення на якісь тривалі періоди часу. Нам треба було це зробити. Ми це зробили, ми справились, ми молодці.
Дякую вам. Студентам також цікаво, де працює ректор.
Ректор працює в Національному університеті водного господарства і природокористування. Але більшість свого часу він проводить в своєму кабінеті, ну, тому що це кабінетна робота, і з цим нічого не поробиш. А якщо конкретно, як це виглядає візуально, то прошу дуже, запрошую до себе.
Дякую. Які найпопулярніші спеціальності в нашому університеті?
Так чітко казати, що от ми, це завжди популярно, то це не зовсім вірно. Ну, але однозначно за останні роки можна казати, що є, користуються, можна так би мовити, серед абітурієнтів найбільшим попитом це, от, можливо, там десь десяток тих спеціальностей, які ми представляємо. І вони передусім це є спеціальності ай ті-сфери, це спеціальності будівельної сфери, це спеціальності охорони здоров'я, фізіотерапія, наприклад, і ерготерапія, деякі економічні, наприклад, такі як менеджмент, деякі спеціальності природничі, які давно в нас є в університеті, але от вистрілили, як кажуть, останніми роками, такі як агрономія, геодезія. Тобто є от такі чисто такі от, ну, тимчасові, мабуть, якісь такі спалахи, які часто зможуть змінитися в майбутньому. Взагалі післявоєнний період не факт, що ці названі мною спеціальності будуть так і далі перебувати в фаворі, бо, ну, ситуація змінюється і нові виклики викличуть нові, новий попит. Тому я вважаю, що переважна більшість наших спеціальностей це, це актуально, це цікаво і це потрібно, як і показує практика.
Яка місія нашого університету?
Наша місія – це підготовка інтелектуальної еліти в середовищі інновацій. Ну, принаймні так записано. Але за цими такими ніби, ну, плутаними словами лежить наше прагнення створювати інтелектуальну еліту. Оцих людей, про яких ми тільки що говорили, які справді багато знають, багато можуть, але основне, що вони морально готові працювати на створення якихось важливих нових систем.
Що для вас є НУВГП?
Це моє життя, це мій, це мій світ, це те, в чому я живу.
Ми дуже вам дякуємо за ваші змістовні відповіді і далі продовжимо знайомити наших майбутніх абітурієнтів з нашим університетом.
Я дякую вам. Хочу звернутися також до наших військових і запевнити їх, що освітній тил, повірте, в надійних руках. Поки ви боретесь там, ми боремося тут. І ворог не пройде. Все буде Україна і все буде наша перемога.
У цьому відео ти зможеш познайомитися з інформацією про наш університет, про те, як ми живемо, хто у нас працює та чому ми найкращі. Більш детально познайомитися з інформацією про наші навчально-наукові інститути та їх освітні програми ти зможеш на нашому YouTube-каналі або спеціально створеному сайті для абітурієнтів start N U V M edu крапка U A.
Отож, чому саме ми? Студенти та працівники НУВГП мають необмежений доступ до корпоративних сервісів Google, а саме дисковий простір на Google Drive, чати та відеозв'язок Google Meet, особиста електронна корпоративна пошта НУВГП. Ми можемо спільно створювати події в Google календарі, редагувати Google документи, таблиці, презентації, користуватися G-Sites, інтерактивною дошкою Jamboard. Загалом ми маємо доступ до чотирнадцяти основних і п'ятдесяти одного додаткових сервісів Google. Дуальна освіта. Сьогодні наш університет налічує більше чотирьохсот діючих договорів з установами та підприємствами у рамках дуальної форми навчання, коли студент може навчатися в університеті та одночасно здобувати кваліфікацію на підприємстві. Якість освіти. НУВГП – студентоцентрований університет, тому до думки студентів ми прислуховуємося першочергово і регулярно проводимо опитування стосовно якості викладання. Тому в результаті отримуємо, що викладачі оцінюють рівень ваших знань, а ви професійні навички викладачів. Дистанційне навчання в карантинних та військових умовах не стало для нас випробуванням, адже процес цифровізації наш університет пройшов вже кілька років тому. Усі іспити та поточний контроль складаються за комп'ютером без участі викладача у вигляді тестів. Ми крокуємо в ногу з часом, тому все, що необхідне для навчання, ви можете знайти в додатку «Мій НУВГП». Усе необхідне під рукою у смартфоні. Електронний кабінет студента, в якому можна подивитися розклад, поточну успішність, спілкуватися та читати новини університету. Відкрите та прозоре навчання. Курсові, дипломні та наукові роботи перевіряються через систему Unicheck «Антиплагіат». Рівневе вивчення англійської мови, сучасний підхід до навчання та розвитку hard skills. Наші студенти мають змогу вивчати іноземну мову за рівнем. Це зручно. Кожен складає іспит на визначення свого левела і відповідно до нього буде покращувати свої знання. Поєднати приємне з корисним. Абсолютно кожен має змогу подорожувати та при цьому стажуватися у різних куточках світу. Вільний доступ до Coursera, edX в межах Lifelong Learning. Абсолютно безкоштовно ми проходимо навчальні курси від провідних університетів, таких як Гарвард, Масачусетський університет, Торонтський та Стенфордський університети. НУВГП пропонує програми подвійного дипломування. Навчання за такою програмою надає можливість отримати одразу два дипломи – українського та європейського зразків. Одного із закордонних вищих навчальних закладів таких партнерів сьогодні у нас п'ять. Наукова бібліотека НУВГП є поєднанням класичного та інноваційного. Онлайн у цифровому репозиторії студенти можуть віднайти велику кількість різноманітної інформації, конспекти лекцій, посібники, збірники, усе, що може знадобитися їм при навчанні. Вибіркові дисципліни. Напевне, за період свого навчання ви задумувались про те, як круто було б обирати ті предмети для вивчення, які є вам цікавими. НУВГП дає можливість зробити вибір.
Кожен студент має можливість обирати двадцять п'ять відсотків від усіх дисциплін для вивчення. Дана фішка завершить мій спіч, але це лише мала частка, що робить нас одними з найкращих.
Зараз ми знаходимося в кампусі, в одному з корпусів, де відбувається навчання студентів. Тут вони проводять свій час за лабораторними, лекціями або практичними. Але ж, напевно, тебе, абітурієнта, цікавить, з чого починається життя в університеті. Після подачі документів та зарахування, як, власне, відбувається твоє студентське життя. Отож, з моменту зарахування до нашого університету кожен, хто потребує житла, може оселитися в одному з наших гуртожитків. Знайомство з університетом розпочинається з серії заходів, які носять назву «О-тиждень». Це тиждень, який включає в себе різноманітні події від знайомства з кампусом до знайомства з ректоратом, адміністрацією, старшими студентами, екскурсіями містом, гуртожитками та аудиторіями. В межах цього тижня студенти також мають змогу дізнатись про дозвілля, яке відбувається в нашому університеті, де вони можуть перебувати після того, коли закінчується їхнє навчання, яке художнє самоврядування відбувається в нашому закладі та як вони можуть розвивати свої лідерські якості. Ми маємо низку заходів, які дозволяють кожному з вас розвиватися в абсолютно різних напрямках. Одним з таких заходів, скоріше фестивалів, є «Золота осінь». Це фестиваль, де студенти виявляють свою творчість або ж відкривають якісь нові можливості, яких до цього моменту в них не було. Ми даємо змогу розвиватися кожному. Якщо студент, перебуваючи в школі, мав якісь творчі здібності, займався танцями, вокалом, проявляв свої лідерські якості, ми даємо йому змогу продовжувати це робити в нашому університеті. Якщо ж ви, навчаючись в школі, не мали змоги розвиватися в якихось напрямках, але це було вам дуже цікаво, не переймайтесь. Ми дуже раді бачити вас тут, і брак досвіду не буде перешкодою для вас розвиватися з нами.
Яке б оцінювання не було, завжди є випадки, що якась із сторін, чи викладач, чи здобувач є незадоволені. Тому питання назріло. Центр допоміг розв'язати дану проблему. І на сьогоднішній день, окрім того, що центр виконує ряд функцій з оцінювання здобувачів вищої освіти, враховуючи ті умови, які склалися, карантинні обмеження, зараз військовий стан, центр виконує також ще додаткову функцію, яка супроводжує здобувачів вищої освіти щодо оцінювання всіх видів знань, як поточної складової, тобто практичні, лабораторні можна виконувати через навчальну платформу Moodle, яка в нас є базовою в університеті, так і здавати модульні контролі та підсумкові контролі. Сьогодні кожен здобувач вищої освіти, складаючи модульну чи підсумкову складову оцінювання, впевнений в об'єктивності Оцінки. Умови, які склалися в країні, в державі, в світі, сприяли тому, що навчальний процес університет був змушений проводити в дистанційній формі. Саме навчальна платформа Moodle, її багатовекторність, багатофункціональність дозволила без будь-яких проблем перейти, провести нам навчальний процес, провести оцінювання, сесії, що дистанційно, що очно, але об'єктивно, неупереджено. Тобто є поточна складова, поточна складова, де здобувачі здають практичні, лабораторні, індивідуальні завдання через навчальну платформу. Викладач оцінює, виставляє оцінки через навчальну платформу, задає питання через навчальну платформу, уточнення. Тобто це зручно як для викладача, так і для здобувача. Всі завдання, які завантажуються на навчальну платформу, викладач перевіряє, виставляє оцінки, здобувач дистанційно бачить, бачить зауваження, представлені до того чи іншого завдання виконаного, можна перевиконати, надіслати на покращення оцінки. Тобто ця система дозволяє комунікувати, бути постійно на зв'язку і в той же час сприяти підвищенню якості знань студентів, які дійсно хочуть отримати якісні знання. А підсумкові контролі, модульні контролі, у нас система оцінювання розроблена таким чином, що сто балів, стобальна шкала оцінювання у нас в університеті працює. Цих сто балів розбивається на дві складових. сорок балів – це є модульна або підсумкова складова, яка проходить через Центр незалежного оцінювання, а шістдесят балів здобувач набирає безпосередньо під час практичних та лабораторних занять. Всі наші на сьогоднішній день, всі наші навчальні дисципліни в навчальній платформі забезпечені необхідними навчально-методичними матеріалами, починаючи від лекцій, лекційних занять, презентацій, практичних робіт, лабораторних, курсових, методичних вказівок, посібників, підручників, тобто всього того, що необхідно здобувачу для якісного освоєння навчальної дисципліни, компетентностей, які ці навчальні дисципліни дають, все це розміщено в навчальній платформі. Тому це суттєво сприяє, економить час здобувачу для пошуку джерел, які можна отримати, тому що викладач розміщує все актуальне, додає кожен фактично день, рік, додає в навчальну платформу ці матеріали, які студент спокійно, працюючи дистанційно, може використовувати, використовувати і ідеально готуватись, здобуваючи певні компетенції. Всі сесії в нас проходять очно в комп'ютерних класах, яких є в достатній кількості, і вони дозволяють здобувачам без будь-яких проблем, використовуючи тестові бази, подані викладачами, із своїх навчальних дисциплін, завантажені в навчальну платформу, проходити або модульні контролі і отримувати екзамени автоматом, так званим автоматом, якщо студент працював протягом семестру, виконав всі завдання і отримав позитивну оцінку, то він отримує автомат. Якщо студент же ж десь щось не виконав, чогось не допрацював, він допрацьовує і на сесії складає екзамен у вигляді тестів в комп'ютерному класі під супроводом працівників Центру незалежного оцінювання. Якщо ж відбуваються випадки, такі як зараз відбуваються, на жаль, пропадає світло, повітряна тривога чи ще що, ми розробили пам'ятки для здобувачів, які звертаються в центр, і ми надаємо можливість в той час і період, коли для них це зручно зробити, скласти екзамен не відповідно вже до розкладу, а відповідно до ситуації, яка склалася на даний час чи на даний період.
Крім класичної або академічної освіти, існує ще два види освіти, які також виділяються, в тому числі і в українському законодавстві. Одна називається неформальна, інша інформальна. Що таке неформальна освіта? Це будь-яка освіта, яка отримана за допомогою курсів, онлайн-курсів, онлайн-занять, онлайн-лекцій або будь-яких інших доступних засобів інформації або джерел знань, які не включаються в академічну або класичну освіту. Тобто це будь-які курси, які ми пройшли на Курсері, на Udemy, відео, які ми подивились в Ютубі, або цілі курси чи майстер-класи, які подивились в Ютубі, або подивились вживу, прийшли до когось на лекцію. Це все називається неформальна освіта. Неформальну освіту часто підтверджують різними сертифікатами або дипломами. Вони носять трошки інший характер, ніж ті дипломи, які ми отримаємо в школі чи в університеті, але вони засвідчують про здобуття певних знань чи вмінь. Ну і крім формальної і неформальної освіти, існує ще інформальна освіта, або та освіта, яку ми здобуваємо впродовж нашого практичного життя. Тобто, поспілкувавшись, наприклад, із людьми, в яких є досвід в певній сфері, або попрацювавши із ними разом і перейнявши від них цей досвід, ми здобуваємо собі інформальну освіту. Іншими словами, це ті знання і вміння, які ми здобуваємо в процесі роботи, наприклад, або в процесі виконання якихось е, завдань. Так от, чим займається Центр неформальної освіти? Перша його задача, така достатньо велика і об'ємна, це визнання результатів неформальної і інформальної освіти в академічному процесі. Що це значить? Це значить, що у студентів є можливість е, ті курси, заняття, лекції, які вони прослухали, перезарахувати собі у якості навчальних дисциплін.
На сайті університету в розділі «Центр неформальної освіти» повністю і детально описана ця процедура. Я зараз на ній зупинятись не буду, але скажу лише, що на один семестр можна перезарахувати до двадцяти п'яти відсотків академічних кредитів. Говорячи простіше, один предмет в семестр можна собі перезарахувати в якості неформальної освіти. Що стосується другої великої місії, яка є в Центру неформальної освіти, то це розвиток неформальної освіти в стінах університету. Досить часто академічні програми, вони обмежені нормами міністерства, є певні вимоги, яким вони мають відповідати, і від цих вимог нема можливості відступити. Однак неформальна освіта в університеті, вона дозволяє вийти за ті рамки, які ставить міністерство і законодавство. Центр неформальної освіти запустив цілий курс шестимісячний, в рамках якого слухачі, які хочуть засвоїти процес розробки гри, причому процес, який максимально наближений до виробництва, до того пайплайну, який є в великих ай ті-компаніях, вони мають можливість записатись на цей курс і пройтись від самих основ, від фундаменту, від бази програмування і до якихось дуже тонких і особливих граней у роботі, власне, розробника ігрових проєктів. За шість місяців студенти, які до нас приходили і які майже не мали знань з програмування, це були наші студенти, в тому числі і першого курсу, вони тільки-тільки почали засвоювати програмування, вони через шість місяців готували свій перший повноцінний ігровий проєкт. Більше того, вони публікували його, давали погратись своїм рідним, знайомим. І оцей от ефект, коли ти досягнув чогось, маєш якийсь результат, який можеш продемонструвати іншим, його нічим не замінити. Ну, але окрім такого результату, Центр неформальної освіти, він, звичайно, надає ще і дипломи університетського зразка про засвоєння того чи іншого навику. Крім розробки ігор, діє ще декілька програм. Наприклад, дуже активно у нас розвивається і постійно є набори на юридичну журналістику. Дуже цікава програма про те, яким чином журналістам висвітлювати ті події, які відбуваються в правовому полі. Я думаю, можливо, звернули увагу, в соціальних мережах останнім часом дуже багато повідомлень про різні Де Те Пе і інші пригоди на дорогах. Так от, яким чином в медіа подати цю інформацію, особливо якщо там є якісь додаткові правові нюанси, курс «Юридична журналістика», вона вчить цього. І наші студенти і журналісти дуже охоче ним користуються. Чому? Тому що викладають на ньому не просто викладачі університету, активно до співпраці з центром залучаються фахівці, які працюють безпосередньо із, у тому напрямку, в якому вони викладають. Тобто, якщо ми говоримо про юридичну журналістику, то до нас приходять люди, які працюють в рівненських медіа, на рівненських локальних каналах, і вони працюють зі студентами, вони, вони розказують їм реальні кейси з їхньої практики для того, аби у студентів була можливість не просто якось там теоретично познайомитись з цими основами, а на практичних випадках розібрати, яким чином Працює те, про що вони зараз говорять, що вони зараз вчать. Так само це стосується і курсу з розробки ігор. Там так само викладають люди, які працюють в рівненських ігрових компаніях, компаніях, які займаються розробкою ігор, і вони діляться власним досвідом. Ми намагаємось докласти всіх зусиль для того, аби, незважаючи на ті всі виклики, які стоять перед нами, ті обставини, які в нас є, підлаштувати на власну користь і працювати дійсно для того, аби знання і вміння, які ви отримаєте в університеті, вони були не просто ще одною відміткою в вашому дипломі, а це були дійсно практичні корисні навички, які ви зможете потім використовувати у своїй майбутній професії, а можливо навіть в повсякденному житті.
Університет – це не лише навчання, а дозвілля дорівнює розвитку. Сьогодні ми з вами знаходимося в місті, яке зазвичай наповнене шаленою кількістю студентів, які переповнені емоціями, творчістю та натхненністю. Сьогодні цей формат змінився, але ми продовжуємо працювати. І хочеться розказати, що студенти насправді це надзвичайно велика рушійна сила, в головах яких мільйони ідей, і ми стараємося допомагати їм їх втілювати. Ми хочемо вам показати, що ви можете тут не лише займатися парами, лекціями, можете розвиватися в зовсім інших напрямках для вас нових та невідомих. Студенти можуть об'єднуватися разом, створювати колаборації, які називаються студентськими організаціями. Це громадка людей, яка може займатися одним напрямком роботи, навчаючись на будівельника, на економіста, на інженера чи на механіка, неважливо. Є в нас можливість проявляти свої лідерські якості. Якщо ви спробували колись або хотіли би спробувати зараз, ми даємо вам цю можливість. Це студентський парламент, це правлінський орган, який приймає найважливіші рішення, які пов'язані зі студентами. Нарахування стипендій, виселення, поселення, відрахування проходить через них. Не забуваємо ми також про спортсменів, які приходять навчатися в наш університет. Неважливо, там, чи вони будівельники, чи механіки, але вони продовжують здобувати великих досягнень, стають чемпіонами України, навіть чемпіонами світу у абсолютно різних спортивних категоріях.
Однією з переваг навчання в нашому університеті є можливість вступу на кафедру військової підготовки. Усі громадяни України у віці до тридцяти восьми років мають право стати курсантами військової кафедри НУВГП. Кафедра також підпорядковується Міністерству оборони України. Фахівці військової кафедри здійснюють підготовку курсантів для Збройних сил України з трьох спеціальностей: офіцери механізованих підрозділів, офіцери інженерних військ та заступники командирів підрозділів із технічної частини.
Термін навчання на кафедрі військової підготовки складає два роки. Заняття відбуваються один раз на тиждень. На кафедрі вивчають тактику, вогневу підготовку, технічну підготовку та інші загальновійськові дисципліни. У кінці навчання відбуваються трьохмісячні військові збори на полігоні та у військових частинах. При успішному завершенні навчання випускникам присвоюють звання молодшого лейтенанта. Військова кафедра забезпечена необхідним озброєнням та військовою технікою, має спеціалізовані аудиторії та лабораторії. Ми впевнені, що в нашому університеті ви зможете знайти себе та здобути ту спеціальність, яку хочете. Наші працівники та наші студенти допоможуть обов'язково вам у цьому. До зустрічі в нашому університеті! Мирного усім неба та слава Україні!